З самого ранку 15 лютого ліцеїсти Мукачівського військового ліцею та школярі поклали квіти до пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам. Для учасників бойових дій та рідних загиблих влаштували концерт. Не обійшлось на урочистостях і без військових маршів та зворушливих пісень зовсім юних виконавців. Десятирічна війна в Афганістані залишила невиліковну рану в душах та серцях тих, хто пройшов вогненними гірськими стежками, та тих, хто втратив друзів, синів чи батьків. Привітав ветеранів з 25-ю річницею виведення радянських військ з Афганістану мукачівський міський голова.
Ми ніколи не відзначити 25-ту річницю.
Ветеранів-учасників бойових дій відзначили грамотами.
В той період часу у війні приймали участь також і наші земляки. Це рядові строкової служби, сержанти, офіцери, які служили у різних частинах. Більшість із них – це ті, які добровільно згодилися поїхати в Афганістан. А там все було по-іншому. І серед наших земляків також є ті, які загинули.
Понад 3000 закарпатців взяли участь у афганській війні. 52 полягли смертю хоробрих, з них 12 мукачівців, ще двоє з Мукачівського району.
Афганська війна, її жахіття добре нам відомі. Ми пройшли її від солдата до генерала. Ця війна принесла багато страждань, сліз Україні. Тисячі й тисячі батьків, дітей не дочекали своїх дітей, батьків. В народі говорять, щоб зберегти мир, треба пам'ятати про війну. То якраз пам'ять про цю афганську війну, поки ми живі, вона буде, і я надіюсь, і ми віримо в це, що на нашій Україні завжди буде мир.
Ті, хто залишився в живих, завжди пам'ятатимуть подвиг своїх товаришів. Після концерту присутні прийшли з квітами до пам'ятника загиблим воїнам.
Не можна забувати то, що там пройшли молоді хлопці, які там 18 років туди попали на ту війну, яка була дуже жорстока, кровопролиття було велике. І споминати то, як кажуть, не можна забути то, що там було.
Люба війна – це є нещастя. На війні вбивають, з війни приходять каліками, інвалідами, психологічно розстроєними людьми. І дуже важко це все забути. Жалко, що сьогодні держава мало уділяє уваги цим всім захисникам. Потрібно більше звертати уваги.
За загиблими відслужили екуменічну панахиду. Пам'ятати сумні події потрібно завжди, переконані всі, хто цього дня згадав про страшні події, аби в майбутньому цього не повторилось.